У нас дуже багато клієнтів, які вирощують австралійського рака не для бізнесу, не для перепродажу, для того, щоб було щось цікаве росло в їхній водоймі, та в кінці сезону ще було там пів відра відро якоїсь продукції для власного споживання. Таким чином людина може виростити рак, який смачний, класний, здивувати себе, друзів, родичів. Тому варіант домашньої водойми, ну якщо вона там не на 2 куби, само собою, то він практикується, він є, можна взяти вже підрощеного рака у нас і заселити. Само собою в літній період часу, тому що рак холоднолюбивий і зимою він помре. Тому навесні заздалегідь можете нас набрати і замовити підрощеного рака, щоб набрати самого малого, щоб досягнути максимального результату по вирощеної продукції в кінці. А потім, навіть якщо це буде відро якесь, то я думаю, що дуже приємно буде виловити його з басейна, з штучної водойми і поїсти. А потім, якщо сподобається, то будете ще й розширюватись. Компанія «Зоокул», допомога по вирощуванню австралійського рака, створенню бізнесу на цій аквакультурі. Телефон в шапці профілю.